Просто не можуть е, прийти фізично, так? Але є делегування від них, як від журналістів, е, щоб цей документ вони підписують, парафують так, так? Другий момент, ми в тому повідомленні, в тому основному тексті, ми, на жаль, ще не зазначили, що ми звертаємося також до журналістських спільнот областей України, так, про те, щоб, власне, вони підтримали нашу тернопільську ініціативу. Тому що бойкот, інформаційний бойкот влади – це один з інструментів, які ми можемо внести, власне, в європеїзацію нашої країни. Зупинення того безпреділу, який відбувся цієї ночі. Далі. Завтра буде те, що ми сьогодні підпишемо, будуть підписувати журналісти також, які будуть на сесії міської ради. Документ не закритий, відкритий, він може бути підписаний як журналістами по окремості, так і від редакцій, і, і від окремих видань. Володимир Васильович, що ж скажеш?
А я про я значить, е, колеги, такі два, два моменти. Перше, е, ми би хотіли звернутися просто до всіх журналістів, в першу чергу, про те, що від їхнього зараз слова багато що е, залежить. Е, Дуже важливо є е, правильне, правильне інформування, е, об'єктивне, е, о, о, просто об'єктивна інформація. Звичайно, дуже важливим, і це таке прохання всіх, що треба дбати і про власну безпеку, тому що е, і більше того, я, ну, ми не можемо закликати вас йти там на Майдан протестувати чи брати участь в Євромайдані, але, звичайно, як е, кожен з вас, як е, рядовий громадянин, це право вашого вибору. І е, чому так швидко ми зібралися? Тому що ситуація, е, яка не вимагає роздумів, значить, зараз е, люди на Михайлівській площі, е, інформація йде виключно через інструменти соціальних мереж, е, а, скажімо, подивіться перший телеканал, е, ви не побачите жодної, жодної інформації про це. Це, е, то, то, це телеканал і його філія, яке живуть на наші платники податків. І насправді те, що сьогодні відбулося, це те, це подія, яка фактично будь-який діалог влади і громади стала, ну, оце, це кров, кров громадян, мирно, мирних протестантів, вона зробила його фактично неможливим. І тому е, на переконання ініціаторів і моє особисте, будь-яка співпраця з Кабінетом міністрів, з президентом, його службами, е, з, з міністерствами, з Тернопільською обласною адміністрацією є аморальною і абсолютно неприйнятною.
Міністерствами.
І таку співпрацю можна, можна відновлювати тільки тоді, коли будуть покарані винні злочину.
проти учасників Євромайдану, а влада е, діюча публічно відмовиться від е, насильства щодо всіх, хто реалізує своє невід'ємне конституційне право е, на свободу мирних е, зібрань. Е, і, і, власне кажучи, це, це та позиція, е, яку однозначно підтримує і європейська спільнота, і частина політиків. Є однозначна заява уповноваженої Верховної Ради з питань прав людини Валерії Лутковської про те, що події на Майдані були антиконституці... антиконституційними. Частина політиків навіть від партії регіонів, ну, я можу назвати і Богословська, і Тігіпко, і Березна, публічно засудили такі дії влади. Але офіційної інформації від тих, хто давав, ну, хто приймав рішення, скажімо, я вам буквально говорю інсайдерську інформацію, ну не інсайдерську, а найновішу інформацію. Наказ був відданий керівником Київського, Київ, Київського главку Коряком, навіть не, не знаю, як його по-інакше, ну, от, назвати. І е, е, попри те, що є заяви попередні, що будуть йти розслідування, ми мусимо тиснути до того часу, доки всі винні не будуть е, сидіти, і, власне кажучи, і не будуть порушувати конституційних прав. І ще раз наголошую, що в даному випадку я не бачу моментів співпраці між владою і громадою до того часу, доки винні не будуть покарані, доки не буде забезпечене конституційне право на мирні зібрання.